Якого все-таки батька забрали нам, дітям? Яка це була страшна навала? І який би мав бути повернутися отой зв'язок поколінь, який був розірваний? Тато в одній із своїх статей писав, що це велика розкіш і насолода думати, що ми зв'язані з нашими предками, що ми є їх продовженням, а вони нашим. І ми забираємо, можемо повторити їхні помилки, і можемо повторити їх великі подвиги і чини. І ми мусимо старатися повторити їхні великі чини наших предків, дивлячись на таких людей, як мій батько. Згадую ще один лист. Лист матері Юрія Липи, який вона писала йому до, напевно, це вже було, або коли він був в армії УНР, або це було в Кам'янці. Одним словом, вона там пише так: «Мій Юрасику дорогенький, завжди пам'ятай, що треба бути до людей добрими, і вони тобі завжди відплатять добротою». За іронією долі вони відплатили йому не добротою ті люди, які його закатували, але якою добротою відплатили люди мені, коли виховали мене зовсім чужу. Це був директор школи Дубик Павло Іванович, надзвичайно добра людина, він вже помер. Його донька виховала мене як мама. Це була моя мама Люба, моя дорогенька мамуся, яка теж вже померла більше як двадцять літ тому. На жаль. Це її сестри, це вся її родина, а родина тата мого Олексія, він ще зараз живий, він же старенький, я його дуже люблю, він мені як рідний батько, вся його родина – це вся моя велика родина. І зараз, розшукуючи родину свого рідного батька, я думаю, яка я багата. Я багата тою добротою, бо я маю і прибрану родину чудесну. І, може, і розшукаю ще й своїх рідних. Я знайшла троюрідного брата в Керчі, це внук Євгенія Липи, сестри діда Івана. Вчу його української мови і віршів. І він теж дуже добрий, має здібності до поезії. Так що я бачу, що доброта вона не щезає, вона лишається в людях. А все село Бунівське, які вони до мене всі добрі і хороші, як хочуть мені допомогти всьому. І я їх дуже поважаю, люблю. І що я хочу сказати? Що оця от доброта, вона є у всіх нас, у всіх нас, українцях. І ми повинні її тримати як перлини в серці, але бути нещадними до ворогів, бути нещадними і вистояти.